Спочатку потрібно добре обсмажити ось такий бікончик з двох сторін до золотистого кольору. Бажано так. Перевертаю і обсмажую з іншої сторони. Смажу на великому вогні. Просмажений бікон віддав свій жир і зараз можу додати чесничок. Чесник я нарізала ось такими крупними кусками на 4 частинки. Чеснику давайте чим побільше. Трошки перемішую, щоб добре просмажився чесничок. Віддасть трошки свій смак. Наливаю пиво. Приблизно 250-300 мл. Добавляю ось такий гранатовий сік, приблизно 2 столові ложки, можна 3. Соєвий соус 2-3 столові ложки, лаврушку, трошки солі, небагато, тому що тут є соєвий соус, краще в кінці досолити. Солодка червона паприка, гостра паприка, чорний перець. Довожу до кипіння. Все гарно закипає, накриваю кришкою, зменшую вогонь. Накрила кришкою і чекаю свого часу. Рідина має випаритися майже-майже повністю, але не зовсім. Я додаю вода і чайна ложка крохмалю. Воно трошки затягне. 2 ложки соєвий соус. Довожу до кипіння і варю на маленькому вогні приблизно, можливо, 10-15 хвилин. Все залежить від того, наскільки швидко загустіє ось цей соус. Кришку вже не накриваю. Я продовжую випарювати рідину, наскільки це можливо. Аромат неймовірно, такий приємний, смачний за рахунок пива. Рідина трошки загусне і буде смакота. Будемо макати хлібчик.
Ось так. Можна вогонь зробити більший, тоді скоріше рідина випариться. Можна подавати з будь-яким салатом, можна з рисом. Дуже сюди підійде на гарнір відварений рис. Маса потихеньку густіє. Смакота. Ось так виглядає бікончик смажений у соусі. Дуже смачно, дуже добре відчувається смак часнику, спецій. Соус такий тягучий, дуже смачно. Подавати я буду з листя салату. Смакота. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Всім смачного і мені також.